Осінній благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України відбувся в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Пройшов він під гаслом «День українського хліба» і повністю виправдав свою назву, бо нині студентський, учнівський та педагогічний колективи добряче постаралися, аби представити широкий асортимент найрізноманітнішої випічки та традиційних національних страв для всіх відвідувачів ярмарку. Кажуть, такі заходи споконвіку об'єднували людей та демонстрували хазяйновитість і щедрість українських господарів та господинь. Та головна мета ярмарку благодійна, адже усі виручені кошти за продаж смаколиків коледж спрямує на підтримку наших славетних оборонців, які нині протистоять загарбницькій російській навалі.
Ярмарок – це традиційний захід для українського народу, оскільки якраз в таку традиційну осінню пору відбувалися заходи, що дозволяли і похвалитися своїми врожаями, і разом з тим поповнити свої запаси. Ось і в нашому закладі такий вже традиційний захід. Він не тільки допомагає нашим здобувачам освіти розвивати такі важливі для сучасної особистості соціально-економічні навички, але й переслідує важливу мету. Ми сьогодні разом із нашою педагогічною та студентською спільнотою долучаємося до благодійної місії. Ми щиро віримо в перемогу наших Збройних сил України, в те, що ми стоїмо на нашій рідній землі, рідній українській землі, і так буде завжди. Ми зараз дивимося на таке сонячне українське небо, і так воно і буде. І ми хочемо допомогти приблизити цю перемогу. Тому сьогодні пропонуємо всім ярмаркувати і перемогу нашим ЗСУ подарувати. Тому всіх запрошуємо щиро відвідати вироби, які зроблені українськими руками, руками наших здобувачів освіти та їх батьків.
Я є головою студентської ради коледжу і хочу вам трішки розповісти про наш ярмарок, який сьогодні проходить у стінах нашого рідного коледжу. Тут не тільки студенти готують їжу, продають її, а й допомагають нашим ЗСУ. І можна сказати, що наші студенти, батьки наших студентів, батьки наших школярів, які також у нас навчаються, всі ми разом долучаємося до допомоги для наших Збройних сил України. Ми хочемо допомогти нашим Збройним силам України, допомагаємо як можемо, адже ми студенти, ми діти, ми наше майбутнє нашої України. Слава Україні і слава Збройним силам України!
Другий рік поспіль викладачі циклової комісії психолого-педагогічних дисциплін напередодні 95-ї річниці з дня заснування закладу освіти, напередодні великого свята День захисників і захисниць України, а також напередодні Дня працівників освіти проводять благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні ярмарок проходить в стінах закладу освіти під гаслом «День українського хліба». Всі кошти, які будуть зібрані під час проведення ярмарку, будуть спрямовані на придбання подарунка для Збройних сил України, який ми плануємо передати 30 вересня під час урочистого зібрання з нагоди 95-ї річниці з дня заснування закладу освіти. Учасниками заходу є здобувачі освіти 1-4 курсу, як фахової передвищої освіти, так і бакалаврату вищої освіти, а також учні 2-3 класу. Також стало традицією перед початком ярмарку проводити аукціон. В минулому році на аукціон були виставлені тризуби, виконані в таких креативних методиках. Сьогодні виставляється на аукціон великий святковий каравай, присвячений 95-й річниці з дня народження коледжу, тому що на караваї якраз і відображена символика коледжу. Зібрані кошти під час аукціону будуть достойним внеском на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні на території нашого коледжу буде відбуватися безпрограшна лотерея для всіх студентів, можуть брати участь викладачі, працівники та всі бажаючі. У якості призів ми обрали канцелярські товари, які стануть в нагоді кожному. І всі гроші будуть зібрані та передані, спрямовані на Збройні сили України.
Безпрограшна лотерея, аукціон з продажу запашного українського короваю, танці, співи та розваги. Ярмарок видався дуже веселим і багатолюдним, адже були представлені товари на будь-який смак, до того ж і ціни доступні. Продавці, кажуть, готували з душею та натхненням, а зігрівали їх думки про те, що зможуть хоч якось допомогти українській армії. Як це було, дивіться в нашому матеріалі.
Грицями зелен рутою, ніжно пахнуть її вуста, наче дівчина.
В цьому році напередодні Дня захисників і захисниць України, професійного свята Дня працівників освіти, напередодні Дня народження нашого закладу освіти, 95-ї річниці з дня заснування, ми проводимо благодійний ярмарок «День українського хліба». В минулому році під час благодійного ярмарку ми проводили аукціон і на аукціон виставляли тризуби, які виготовили наші студенти під керівництвом викладачів. Сьогодні наш ярмарок не буде виключенням. На аукціон виставлений наш святковий каравай. Будь ласка, Софія, ви хотіли взяти в руки, продемонструйте. Святковий каравай з цифрою 95.
Караваєм зустрічають самих дорогих гостей. Караваєм ми сьогодні зустрічаємо наших здобувачів, викладачів і працівників. І так, починаємо аукціон. Мінімальний крок 50 гривень. Починаємо з ціни 250 гривень. Будь ласка. І так, виставляємо каравай на продаж 250 гривень. 300, 350. Хто більше? Прошу, Тетяна Олексіївна. 400 гривень, Тетяна Олексіївна, раз. 400 гривень, два. 500, 502, 503. Продано. Будь ласка, поаплодували. Так, скриньку, Сергій Іванович. Свідки. Друзі, і сьогодні ми хочемо передати слово учням і батькам другого класу, тому що є ще такий цікавий внесок на підтримку Збройних сил України саме від учнів другого класу.
На протязі півроку ось ця маленька україночка збирала по 10, по 5, по одній, по 2 гривні. Франко Ніка. І сьогодні від своєї родини вона хоче ці гроші передати військовим.
Військовим.
Вона дуже важка. Тут знаходиться 3 тисячі.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарок прошу, гуртом, поодинці, чекають на всіх тут чудові гостинці.
На ярмарку нашім веселім, багатім є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду, й городу. Тут пісня і жарти усім нагороду.
Ось саме в таку, як зараз, осінню пору, коли все добро із садів, городів, полів і лісів уже зібрано в комори, льохи і клуні, і відбувалися в наших містечках і великих селах справжні дійства – українські ярмарки.
Чого тільки не було на них у незапам'ятні часи. Та сьогодні ми хочемо показати вам сучасний погляд на такий ярмарок.
Найбільша мрія кожного – це довгоочікувана перемога нашої країни. Запрошуємо вас доєднатися до благодійного ярмарку, присвяченого перемозі України. Усі зібрані кошти будуть передані на допомогу Збройним силам України.
Тож грошей ви не шкодуйте, ярмаркуйте, ярмаркуйте, перемогу подаруйте.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Збройні сили України – наші захисники, наша гордість і опора. А ми з вами можемо підтримати їх теплом наших сердець і спільною доброчинністю, взявши участь у ярмарку «День українського хліба». Нагадуємо, що кожна гривня, зібрана сьогодні, стане частинкою нашої великої спільної перемоги.
Гойдалися долинові гіллі, любові сон у літню днину. І слухали ту мову солов'ї, і в пісні понесли на Україну. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай.
Пісня життя моє війшло, тако життя, немов причастя. Я місце свою знайшла, і вам несу піснянку про щастя. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, що співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, щоб співав мій рідний край, музико, грай, музико, грай. Грай, музико, грай, бо кожна пісня України має душу солов'їну, з нами грай, музико, грай, щоб розправляла сині крила і у світ вона летіла, з нами грай.
Окрім смакування страв, запрошуємо перевірити свою кмітливість та удачу. На вас чекає лотерея «Щасливчик».
Гей на ярмарок хучіше, і не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом.
Та мерщій додайте ходу. Просинайтеся, не спіть, вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть.
Торгуйтеся, старайтесь, до товару придивляйтесь, усміхайтеся, жартуйте і потрібне все купуйте.
Що сьогодні пропонуєте своїм покупцям?
Наші домашні торти, які робили наші батьки, ми робили, дуже смачні.
І сосиски в тесті.
Дуже доступні ціни, от кусочок тортика 15 гривень.
Кексик 8.
Кексик 8,
Цей торт 20 гривень один кусочок.
Все дуже смачно, зроблено з любов'ю. Ми сьогодні хочемо цим ярмарком допомогти нашим захисникам і захисницям зібрати кошти для них і допомогти їм.
Дівчата, як іде ваша торгівля?
Все дуже чудово, більше всього розпродаються торти. Люди дуже раді. У нас є пиріжки з вишнею, з картоплею, з сосиски в тісті, багато тортів різних, кекси, такі бізешки є, печиво, каравай такий великий є у нас.
Виглядає все дуже апетитно. Хто готував?
Ми сьогодні дуже раді допомогти Збройним силам України. Хто що міг, то і приніс.
Сподіваюся, зібрані кошти допоможуть нашим військовим. Бажаю всім миру, мирного неба над головою і всього самого найкращого.
Як вам ярмаркується сьогодні?
Молодці, всі гідно представляють, а саме головне, що гідна справа, тому що акумульовані кошти вони підуть на захист цього всього. Тому молодці. Можна тільки подякувати нашим організаторам і нашим виконавцям.
Ми сьогодні пропонуємо дуже смачний борщ, пропонуємо пампушки з чесноком, дуже смачний компот, желе, печенье, гарні дівчата та гарний настрій.
А як взагалі виникла ідея саме приготування борщу? Дуже оригінальна страва для ярмарку.
Ой, це взагалі було сказано в шутку, але ми з куратором так вирішили, що це буде дуже так актуально так, та символічно. Тому зварила борща, можу пригостити.
Як купують люди, що говорять?
Кажуть, що дуже смачний борщ, що дуже класний настрій ми їм задаємо, що все дуже просто муа, і настрій в нас також просто супер.
Я тут я взагалі гроші збираю. Стол дуже смачний, виноград дуже смачний, особливо гарбуз, кавун. Я би побажав перемоги найшвидше. І це, що ми робимо, все для Збройних сил України.
Я сьогодні трошки козак, трошки гетьман. Це все для наших Збройних сил. Ми підтримуємо армію, ми свідомі українці. Сьогодні в нас стільки всього тут, і стільки людей хороших зібралося, і школа прийшла, і студенти нашого коледжу, і подивіться, скільки різних товарів.
Чим пригощаєте?
Каравай, пиріжки, борщ, компот, булочки. Подивіться, який великий вибір товару. Ціни самі доступні від 10 до 35 гривень. Самі доступні ціни в нас найкращі. У нашій країні перемоги, нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим козакам всього найкращого, щастя, здоров'я. Ми їх всіх чекаємо вдома. А нашим студентам добре закінчити семестр.
Сьогодні ми пропонуємо буквально все: від води до кексиків, виноград, тобто все на будь-який смак і все, що забажають.
Хто готував такі смаколики гарні?
Ми готували всією групою, хто що хотів і в кого на що було натхнення. Мені допомагала готувати моя мама.
Просто, але смачно. Всі ми віримо в нашу перемогу і робимо все задля неї.
Україна до перемоги!
Ми готували багато різних страв і всією групою привезли все сюди. Готували вдома. У нас є пиріжки з яблуками та корицею, є рогалики з корицею, є бите скло, десерт, кекси, мафіни, є мафіни з морквою та ананасом, є шоколадні кекси, є каравай, був ще хліб великий, але його вже купили. Є пиріжки з картоплею, є осіннє печиво з абрикосовою начинкою, є виноград. У нас є все. Ще є у нас компоти різні, тому ви можете у нас придбати все. Ми готувалися з дуже приємним настроєм, тому що ми знали, що буде такий ярмарок, тому що він благодійний, ми маємо допомагати нашій країні і нашим хлопцям, які на передовій за нас стоять, щоб ми тут могли зараз розважатися. Купують багато, у нас вже майже, ну, добре так назбиралося в скринці.
Я сьогодні пропоную такі горішки, пиріг, все домашнє, у нас все смачне. Всі готували, всі дуже старалися, щоб все було дуже смачно, щоб все купляли. Ми збираємо гроші для наших військових, хочемо їх підтримати і так далі.
Як купують у вас?
Купують нормально, ну, хочеться трішки більше, але все, що є. Ми якби то йдемо до перемоги, скоро буде, тому дякуємо нашим військовим.
Разом до
перемоги!
Готували студенти 31-ї групи паляниці, вареники з сиром та з картоплею. Гуртожитку готували, вареники варили і вдома готували.
Як торгівля йде? Бачимо, у вас майже повна скринька.
Торгівля йде чудово. Бажаємо всім військовим здоров'я, миру, злагоди, щоб вони всі повернулися додому живими та здоровими.
Я відчуваю, напевне, гордість за своїх здобувачів освіти, за свою групу, тому що вони молодці, вони зробили таку класну колаборацію з нами, з викладачами, з батьками, приготували, ви бачите, різноманітні солодощі, торти, печиво, цукерки. Молодці, все дуже смачно, можете придбати, просто кайфово. І, знаєте, дуже радує те, що ми всі кошти, звичайно, спрямовуємо на Збройні Сили України. І що дуже важливо, це не лише фінансова підтримка, да? А це і громадське виховання, це виховання в наших здобувачів освіти почуття патріотизму, підвищення національної історичної свідомості, тому що в умовах російської агресії, да, в умовах такої прямої війни, грубої, жорстокої, це є таким, знаєте, класним засобом протидії, засобом боротьби. Тому дуже влучно свій час сказав Джон Кеннеді, американський президент, що не питай, що країна може зробити для тебе, а питай, що ти можеш зробити для своєї країни. Тому я гадаю, що ось такі маленькі кроки, вони призведуть до великого майбутнього нашої України.
Ходіть, не минайте, товар у нас придбайте.
Дивіться, вони дуже смачні, солодкі, а це пиріг.
Пиріг рибний, рулетики смачненькі, наполеончик смачненький, патріотичні горішки, патріотичні сосиски дуже гарні.
Да, подивіться на Да, ще теплі. Все домашнє, з секретним інгредієнтом.
Все домашнє, все з душою.
Бачимо, що майже нічого не залишилось на вашому столі. Як купували люди, що говорили?
Що дуже смачно і що дуже ну, видно, що зроблено з душою.
Говори
Це готується для наших хлопців, тому це тільки з душою, ну, з любов'ю.
З любов'ю.
І щирим серцем, що от ми зможемо допомогти нашим хлопцям.
Дати такий маленький внесок в перемогу України над цією війною.
Маленький, але крок для перемоги.
З надією, що це все продасться і ми зможемо допомогти нашим хлопцям.
Я як викладач, як мама, як куратор найпрекраснішої, мабуть, в світі групи хочу висловити слова подяки моїм батькам, всьому батьківському колективі, тому що сьогодні у нас на столі залишилося всього декілька позицій, але кожна із них була зроблена руками наших мамів, бабусів, татусів. І в нас уже, ви знаєте, навіть є постійні клієнти, ті, які спробували один шматочок і вже повертаються. А це говорить про те, що кожен товар на столі зроблений дійсно з любов'ю і теплотою, тому що за кожним шматочком стоїть чиясь історія. Когось чекає тато, хтось чекає тата, хтось брата, хтось просто знайомого чи сусіда. Але ми всі щиро віддаємо наш товар, знаючи, що кожна копійка піде точно за призначенням. Тому усім, хто доклав працю до сьогоднішнього свята, велика подяка.
Сьогодні ярмарок, і ми вирішили трошки розважити людей. Є українські дівчата і статні чоловіки. Чоловіки. Двоє. Ходимо, фоткаємося, розважаємо людей. Бажаємо Збройним силам України перемоги і удачі.
Який саме внесок буде зроблено на підтримку українських військових, дізнаємося вже незабаром, а саме під час святкових урочистостей з нагоди 95-ї ювілейної річниці з дня заснування навчального закладу. Святкове дійство відбудеться вже 30 вересня.